В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі у Господі брати і сестри, сьогодні Церква Христова святкує один із найважливіших і найулюбленіших наших свят. Покров Пресвятої Богородиці – це свято, яке в собі зібрало і історію, і богослів'я. Історична подія, завдяки якій сталося сьогоднішнє свято, напевно, всім відома. Які були мудрі люди в Константинополі, що коли їм стало важко, коли не було ні на кого надії, вони вирішили звернутися до Божої Матері. Чому історія нас нічого не навчає? Чому вона постійно повинна повторюватися? Чи не тому, брати і сестри, що ми уроки історії не хочемо вивчати? Ось і зараз, коли ми ж з вами живемо у схожий час, коли навколо скрута, коли ворог досаждає нам, чому ми не робимо так, як робили люди там, в Константинополі, зібравшись у храмі і просячи у Божої Матері, і найперше у Бога Господа нашого милості. Тому, пам'ятаючи сьогодні цю історичну довідку, спробуємо, брати і сестри, не повторювати помилок, а повторювати все те добре, що маємо як досвід. Збираємося в храми, молімо милосердного Бога про милість до нас, молімо Божу Матір про її заступництво, про її покров. І тоді станеться те, що ми просимо. І тоді прийде мир на нашу землю, і тоді не будемо боятися. Бо надія наша має бути не на силу і не на зброю. Всі, хто сподіваються і надіються на силу і зброю, вони програють. Наша надія на Бога. І коли ми до Нього звертаємося з молитвою, Господь чує. А коли ми звертаємося до Божої Матері, вона захищає і заступає. Вона завжди допомагає.
Така історія сьогоднішнього свята. Богослівськи очевидно, що всякий раз, коли ми збираємося в храмі, ми тут не самі. Тут сьогодні, як і в Влахернському храмі, там поряд з нами Божа Матір, поряд з нами святі, поряд з нами вся повнота церкви. Я згадую історію своєї родини. Мій батько служив в одному містечку на Чернігівщині, тут в Семенівці. І на вечірнє богослужіння майже ніхто не приходив. З осені до весни в храмі було дуже холодно. Так холодно, що ми ходили на вулицю грітися. А на службі ввечері був батюшка, а матушка Єва, така царство небесне була, вона була дружиною священника, вона співала, вона була регентом. І бабуся Надія, царство небесне, їй також, вона свічки продавала, свічниця. І ось я вже, будучи студентом київських духовних шкіл, запитав батька, так може не служити вечірню службу? Ну нікого ж немає. Вам холодно, зранку там відслужити там, чи утренню маленьку, чи ще щось. І тоді мій батько, царство йому небесне, сказав, ти не розумієш, ми тут не самі. Тут і Божа Матір, і всі святі, і всі ті, кого з нами вже немає, наші рідні, вони тут з нами моляться. І ось цей богословський аспект сьогоднішнього свята ми маємо розуміти. Ми тут не самі. З нами тут точно Божа Матір. Вона тут над нами, так само, як і там, у Влахерні, простирає своє покривало. Своїм покровом вона нас оберігає і захищає. Сьогодні вона каже так само, як і тисячу років назад своєму Сину Господу нашому Ісусу Христу, що прийми, Сину, всіх, всякого чоловіка, який приходить до тебе. Бо Божа Матір по-іншому не може. Цей богословський аспект може зрозуміти лише той, хто звертався до Божої Матері за допомогою. Лише той, хто має досвід молитви. Саме тому, вкотре наголошу, брати і сестри, стає зрозумілим, чому монахи, ті, хто найбільше якби мають молитися і моляться насправді, чому вони так почитають Божу Матір? Чому майже всі монастирі називають в честь її, ну наші лаври згадайте, і Києво-Печерська в честь Успіння Божої Матері, і Успенська Почаївська, і Святогірська лавра, і всі вони в честь Божої Матері.
Дивіться, брати і сестри, скільки ми маємо чудотворних ікон. Яких найбільше? Очевидно, Божої Матері. Причому Божа Мати сама в деяких випадках прямо і явно нам каже, що робити, або сама приходить. Ну ось дивіться, ікона Божої Мати Іврська сама приплила в монастир, пам'ятаєте? Скоропослушниця, сама Божа Мати її назвала. Далі, Троєручиця. Сама Божа Мати зцілила Іоанна Дамаскіна. Руку його відрублену таким чином управила, що ніякий хірург би цього не зробив. Відрада і втішення ікона Божої Матері, яка врятувала монастир від пограбування. І можна ще перераховувати, перераховувати, перелічувати, тому що їх як зірок на небі. І всі вони ці ікони особливі. Але не самі по собі ікони особливі. Ікони – це образ. Образ тої, яка свою благодать подає цим іконам. І коли ми перед ними з вірою молимося і просимо Божої Матері заступництва, вона тут, вона допомагає. Наша ікона, яку недавно, здається, ми написали для нашого храму Всецариця. А скільки вже ми маємо з вами свідчень того, що люди зцілилися від онкологічних захворювань. Тут, біля нашої святині. Чому так? Бо вони довірились Божій Матері. І Божа Мати їх довіру не посрамила. Ось що богословське сьогодні відбувається. Сьогодні вся повнота, як ми вже казали, збирається тут, в цьому храмі і всіх інших. І Божа Мати всіх нас тут захищає. І коли ми до неї звертаємося з нашими проханнями, вона обов'язково умолить свого Сина, Господа нашого, про наші потреби. Але нам потрібно до неї звернутися. Наступний важливий момент, який хотіли б сьогодні відзначити, це те, хто в храмі Влахернському молився і хто побачив цей дивний покров Божої Матері. В храмі на той цар, кажу, на той момент був цар, були вельможі, тобто всі ті, як ми сьогодні кажемо, сильні цього світу. Але чомусь вони Божу Матір не побачили. А побачив Божу Матір Христа раді юродивий Андрій.
Тобто, брати і сестри, для того, щоб побачити від Бога милість, для того, щоб побачити покров Божої Матері, треба бути трошки не від цього світу. А в деяких випадках взагалі треба бути не від цього світу, щоб побачити то, як Господь нас милує, як Він нас премудрим своїм промислом веде, веде нас до спасіння. Бо коли ми так зверху вниз подивимося на землю, то нам хочеться плакати. Тому що все, що навколо, чомусь у біді, у грісі, у скорботі. Але достатньо нам підняти очі на небо, як на душі стає якось легше, тепліше, може навіть деколи і радісніше. Це тому, що наша батьківщина там. Там наше місце. А тут на землі, в земній нашій батьківщині ми готуємося до того, щоб там у вічності жити. Але розумієте, що ми не зможемо у вічності жити в радості, якщо цю радість тут на землі не здобудемо, не всю, звичайно, а початки цієї радості. Це все можливо тут на землі. Бо Царство Небесне, по слову Святого Письма, внутрі, тобто всередині, в нашому серці є. Тут воно починається. І воно починається з того, що ми дивимося на Божу Матір і рівняємося на неї. Чому так ми почитаємо її? Не лише тому, що вона мати Господа нашого, а тому, що вона показала всьому світу, як можна Богу довіритися. Про це постійно треба наголошувати. Вона єдина у всьому світі така, хто сказав в своєму серці Господь так, що Господь зміг там воплотитися. Вона єдина у цьому світі така, яка довірилася Богу абсолютно у всьому. Саме тому ми на неї рівняємося. Саме тому її почитають монахи. Бо треба для того, щоб знову ж побачити, треба відректися від себе. Треба забути про своє «я». Треба довіритися Богу. Це можна зробити лише так, як це робила Божа Мати. Ось тому сьогодні ми і бачимо її покров. Сьогодні Андрій і Єпіфаній, які бачать, вони про що думають? Вони злякалися. Коли Андрій питає у свого учня Єпіфанія, чи бачиш? Він каже, отче, бачу і жахаюся. Тому що не можна не жахатися тої милості, яку Божа Матір нам дає. Але цей жах не від страху, цей жах не від того, що ми не знаємо, що робити.
Цей жах – це початок страху Божого. А страх Божий – це початок премудрості. Але коли ми оцю премудрість починаємо досягати по милості Божої, молитвами Божої Матері, страх перестає бути страхом. Приходить любов. Саме так, любов. Любов, яку Божа Мати нам всім сьогодні показує. Тому нам не треба нічого боятися, що відбувається у світі. Нам не треба боятися тих речей, які відбуваються, зокрема, з нами чи навколо нас. Якщо ми будемо довірятися Богу, якщо ми будемо переконані в покрові Божої Матері, все буде добре. Якщо ми будемо звертатися до неї за допомогою, все управиться. Хтось повинен це робити. Для цього Господь поставив на землі християн. Інші цього робити не будуть. Вони будуть міняти календарі, вони будуть змінювати всі інші речі, все підтасовувати для того, щоб насправді не для того, щоб об'єднатися. Бо такі речі хіба вони об'єднують? Ні. Вони будуть робити це для іншого. І є ті, хто ніколи в храм не прийде. Не прийде, їм це не потрібно. А ми без цього не зможемо жити. Ми, християни, не зможемо без Божої Матері, без святих. Звичайно, без Бога найперше. Тому що ми розуміємо, може хоча б трошечки зрозуміємо, що в цьому справжнє наше життя. Що лише з цього ми можемо тоді далі щось робити благе на землі. Бо без Божої Матері, без її допомоги ми цього не зробимо. Ось чому сьогоднішнє свято таке для нас важливе. Ось чому наші люди так його люблять. Ось чому його любили наші козаки. Тому що ті, хто на захисті, сьогодні ми маємо згадати наших захисників, вони точно знають, там, знаєте, там настільки все тонко, що там люди розуміють, що головне, а що другорядне. Як кажуть, на війні немає невіруючих. І ось як Божа Мати заступниця наша, правда, вона ж заступниця роду християнського. Так вона і покриває тих, хто за неї і за нас стоять. І це також такий особливий наратив сьогоднішнього дня. Треба зрозуміти, що якщо ми не будемо мати цього подвигу, цієї молитви, справжнього життя по Христу, з надією і з великою надією на покров Божої Матері, з нами нічого не станеться. Просімо у Божої Матері допомоги. Звертаємося до неї зі всім, що б у нас не було. Вона обов'язково допоможе, вона відкриє, вона покриє, як ми вже казали, своїм пречесним омофором. Вона не відійде ніколи вбік.
Просімо її, бо насправді це наша надія. І повертаючись знову до історичного контексту сьогоднішнього свята, так само було тоді. Люди боялися, у них не було ні на що, ні на кого надії. От знаєте, коли немає ні на кого надії, крім Бога, тоді з нами стаються дива. Бо коли ми впевнені в тому, що ми самі зможемо щось, що поможе нам хтось, хто має силу, хто має владу, хто ще щось має, ми не зможемо нічого зробити. Дива відбуваються лише тоді, коли вже нема на кого сподіватися. Коли ми вже настільки, знаєте, як то кажуть, здаємося, кажемо, все, Господи, все, більше не можу, тільки Ти. І от коли ми так в серці своєму кажемо, стаються дива. Господь тоді може в нас діяти. А допоки Він нам потрібен лише, знаєте, коли деколи згадати, тоді Він не діє. Не тому, що не хоче, а тому, що не може. Бо нашу свободу Господь ніколи не порушить. І на кінець я вам розкажу одну історію, абсолютно живу історію про одну жіночку і про її дітей. Один священник був запрошений причастити чи пособорувати хлопчика, хворого хлопчика. Хлопчику там років десь 14 було, 13-14. Звичайно, священник збирався, прийшов, відслужили. А поряд мама. Ну, хто запросив? Звичайно, мама. І батько думає, ну так, дитина хворіє, може щось треба ще, знаєте, і звертається до неї, каже, давайте, може, ще якийсь молебень відслужимо, ну ще щось зробимо. Ну, якби хочеться, знаєте, ну коли у людей скорбота, хочеться допомогти. А мама, ну так, знаєте, дуже так різко, ні, батько, достатньо. Він навіть спочатку навіть здивувався, ну і злякався, чого так. Вона побачила це і каже, ви не лякайтеся, я вам розкажу. Я вам розкажу, що, чому так. Декілька років назад, а в неї двоє синів, з моїм старшим сином сталося так само. Ніхто не розумів, що він захворів. Де я тільки не була, до кого я тільки не зверталася. Ніхто нічого не міг зробити, зрозуміти не могли. Тобто здорова дитина ось лягла і нічого не можна зробити. І я, каже, пішла по всіх храмах. Всюди, де я тільки не була, в якому монастирі я тільки не була. Я так Бога і Божу Матір просила, я так сильно до них зверталася, що я їх не то що умолила, я Бога і Божу Матір заставила, щоб мій син став здоровим. І він виздоровів.
Але через 2 роки мій син став наркоманом. І знаєте, каже, отче, останні, каже, 2 роки я живу в пеклі. І я зрозуміла, що коли я молюся, а вона молиться, я повинна просити не те, що я хочу. Я повинна просити те, що мені корисно. Тому, коли молимося, в тому числі й до Божої Матері, пам'ятаємо, ми маємо випросити не те, що нам треба, от сьогодні, по часу, по дню, бо так підлаштовувати треба все під час. Ні, нам треба просити те, що нам корисно, те, що нам дає вічність. Тому що церква – це не про час, це не про сьогоднішнє. Церква і віра наша – це про вічне. І тому покров Божої Матері – це не лише історично, як ми вже казали. Це богословське, це дуже містично. Це можна зрозуміти лише тоді, коли ми цим спробуємо пожити. Божа Мати над нами сьогодні тут. І ми просимо її покрову. А ще ми знаємо, що Христос посеред нас. Амінь. Рцемо всі от всія.